ми за нам, друзі, пізда. Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність? Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Починаючи від тих, хто вверху, закінчується такими взагалі, як там Т Ц К, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції. Повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції, взагалі хапанули цієї культури європейської, неважливо, американської, неважливо, бо ставте от плюс в коменті, ніде в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо друж... українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирать. А чого ти за кордоном, а чого ти не на війні, а чого ти, якщо на війні не помер, а чого донатиш, а чого не донатиш, а чого не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово, але нам пізда просто. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, Т Ц К, почали гнути якусь типа свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по п'ять-десять тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. А, дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І а, люди вже не знають, кому в Україні довіритися з тих же сусідів, бо, наприклад, тебе сусідка Марія Іванівна. І у Марії Іванівни чоловік помер на війні, якого теж отак, знаєш, закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, і він там помер. І Марія Іванівна сидить і начебто все розуміє і так далі. Всередині в неї дуже болить, дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди сусіди здавали і так далі. Навіть там розмова було, що і гроші за це отримати. Але це не так важливо, тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свою оцю біль, емоції десь виплеснути, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людяність і так далі, тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми